Добрий день, мої шановні! Мене звати Наталя і ви на каналі Всім про все. Привіт вам з Миколаївщини. Дорогенькі мої, вітаю всіх з Днем Закоханих і запрошую всіх, хто закоханий в квіти. Ось так на сьогодні, на чотирнадцяте лютого, виглядають сіянці лобелії і петунії ампельних. А так виглядає Вероніки сіянці, Вероніка колосиста. Сіяла густенько, думала, що не зійдуть, а вони зійшли всі ковриком. А це віола ультіма. Із десяти насінинок зійшло дев'ять. Думаю, гарний результат. А оце сіянці колеуса. Також зійшли дуже-дуже гарно. І ось сьогодні потрібно їх усіх розсадити, тому що вони вже мають справжні листочки, і будемо їх розсаджувати в такі паперові стаканчики. У стаканчики набрана земля покупна для розсади. Пролила її звичайною дощовою водичкою. Земля повинна бути волога, але не надмірно. І будемо дуже акуратно старатися взяти е, так рослинку, щоб не пошкодити їй коріннячко. І першою буду розсаджувати петунію. Ось такі рослинки на сьогодні вже мають три-чотири справжніх листочка, гарний корінчик наріс. Тож треба вже їх розсадити в окремі стаканчики. От. Дуже великий об'єм ґрунту не потрібно, тому що рослинки маленькі і їм буде заважко у великих стаканах чи ємностях. Ці стаканчики у мене на сто вісімдесят мілілітрів. От. Ну, а подалі вже по розвитку рослинки буду перевалювати їх у більший об'єм до травня місяця, а в травні вже буду висаджувати на постійне місце чи в кашпо. Отак легенько посадили І тут в цьому стаканчику подалі буде рости наша петунія. Обов'язково беру Grandis, розвожу його в тепленькі водички і буду трішечки, десь пів чайної ложечки, підливати рослинку, щоб корінець гарно обволікся ґрунтом і щоб наша рослинка поскоріше прижилася. Далі будемо розсаджувати віолку. От. Я просто вам показую, як я це роблю. Може, хтось не знає. Боятися нема чого. Да, рослинки дуже маленькі, треба з ними дуже-дуже акуратно поводитись, щоб не пошкодити. От така гарна вже віолка, вже чотири справжніх листочка, три-чотири, гарний корінчик. Робимо заглублення і потихеньку всаджуємо нашу віолочку. Легесенько прижимаємо біля коріннячка. Все робимо дуже акуратно. І також підливаю розчином корневина для гарного приживлення і наростання нашої кореневої, у нашої малесенької рослинки. Ще одне, не забуваємо підписувати наші стаканчики, що де у нас росте, тому що зараз ми пам'ятаємо, а пройде день-два і ми забудемо. Так, можна по виду, хто вже знає, як виглядає та чи інша квіточка, але ж ще хочу знати сорт, тому що для мене це деякі рослини зовсім нові, також сорти нові, і мені буде цікаво подивитися, чи співпаде вигляд готової квітучої рослинки із фото. Чи вони дійсно того сорту або того забарвлення, який нам пропонує продавець. Ну, отак, потихеньку буду пересаджувати всі свої малесенькі рослиночки. Це, можна сказати, для мене це як релакс. Ми знаємо, у нас зараз дуже важка пора в Україні.
Дуже зараз всім важко, але треба жити. Підписуємо, обов'язково підписуємо, бо пройде час і все забудеться, де яка квіточка росте. Пишу на назву квітки, її сорт і коли посадила, дату. Це віола ультіма. Отака має бути гарна квіточка. І маю таку сьогодні роботу. Обов'язково всі рослиночки проливаю корневіном. Коліуси. Вже треба, дуже треба їх вже розсаджувати, їм дуже вже тісно. Деякі вже он показують якийсь малюнок свій. Їх дуже багато, але викинути не піднімається рука. Тому буду в скляночку по декілька рослинок саджати. А далі вже перевалю в більший об'єм, вже як стане трошки тепліше, світліше, буде змога перейти мені в теплицю, там більше місця, то вже тоді порозсаджую їх. Ну і, як завжди, роздарю всі свої лишні рослинки, я роздарюю своїм близьким, знайомим. Нехай і в них буде красота. Все те ж саме. Дуже легесенько, помалесенько всаджуємо, щоб не пошкодити, бо рослинки дуже маленькі ще. Отак потихеньку розсаджу їх усі. А це просто вам хочу показати, як різні рослинки я висаджую. Це вероніка колосиста.
Як ви бачите, дуже-дуже їх багато. Всі точно садити не буду. Виберу, які трошки більшенькі, коренастіші. І також у скляночку буду садити по декілька рослинок, тому що в минулому році я висівала вже Вероніку, тільки Вероніку сизу. І того року чомусь у мене дуже мало зерняток зійшло. Мабуть, не такі були якісні насіння. А ще, коли я їх отак розсадила, то деякі рослинки манесенькі загинули. Може, моя вина, може, такі рослинки слабенькі були, тому я постараюсь висадити їх трошки більше, як треба. Ну, щоб мені таки вижили якісь рослинки, і щоб я отримала таку красиву квіточку до свого квітника. Ну, я не професіонал. Я любитель, любитель закоханий в квіти. Да, отака робота, скрупульозна. Навіть ці малесенькі рослиночки треба трішечки підливати. Але пам'ятаємо, що перелив не можна робити ніяким рослинкам. Ну, дошла черга до лобелії. Там он є лобелія з власного насіння, лобелія з отакого пакета. От. І є ще там мультигранули. От. От буду мультигранули всаджати. Отак купочкою, маленьку купочку, отак в стаканчик садити легенько. Ну, а потім по мірі підростання буду їх прищіпувати, щоб вони красивіше кущилися. І якщо буде треба, перевалю в більший об'єм. Лобелія дуже гарно виглядає як у квітниках, так і в кашпо, в композиції з іншими рослинами. Дуже рясно квітує цілий сезон. Отак потихеньку беремо із маленьким комом землі і легенько перевалюємо так у стаканчик.
Те, що вони маленькі, не боїмося. Може, десь якась і пошкодиться, але їх багато, то щось виросте. Я вже вирощую лобелію не перший рік. Дуже мені подобається ця квіточка. Хто ще не має, рекомендую. Ось так я висадила всі свої на сьогодні рослинки. На сьогодні свою роботу я виконала. От скільки у мене стаканчиків вийшло з рослинками. Деякі малесенькі, яких було дуже забагато, я все-таки викинула. Ну, бо то вже занадто. Сієш багато насіння, бо по-різному всходять. Коли більше, коли менше. А також ж хочеться виростити ту чи іншу квіточку. А це покажу вам свій стелаж, як на сьогодні виглядають мої посіви, мої рослини. шістнадцятого січня висівали оцей контейнер. Там був Арктотікс, Біденс і гвоздики. Найкраще зійшла е, гвоздика Діана еф один і Арктотікс. А також там он однесенька-однесенька зійшла гвоздичка альпійська. Е, інші гвоздики були насіння не свіжі, е, їм уже два роки. І я на те грішу, то й вони не зійшли. А ось ця гвоздика зійшла дуже гарно. Надіюсь побачити таку красиву гвоздичку і Арктотікс. Вже я вирощувала таку квітку Арктотікс, дуже гарна. Ну і гвоздика альпійська одна єдина, і не знаю, чи вона виросте. А Біденс не зійшов. І всі інші гвоздички також не зійшли. Слідуючим лоточок у нас це пенстемон. Пенстемон шерстистий, фіолетовий та білий. Ми ставили цей лоточок на стратифікацію, потім я занесла його на стелаж, і он уже є сходи. Тобто якісь рослинки все-таки у мене будуть. Я на це дуже надіюся. Он малесенькі сходи. От. Е, всі лоточки підписані, коли висівалися, і вони в мене ще під плівкою. Слідуючий лоточок – це бульбова бегонія. Із десяти гранул зійшло три рослинки, два воно більшенькі і один он малесенький. Бегонія дуже-дуже довго е, росте.
Далі була висіяно десять гранул бегонії Бадабум. Не зійшла ні одна гранула. Не знаю, моя біда чи насіння. Ну, щось не так. Далі у мене дзвоники карпатські. Сіяла густо, зійшли майже всі. Тепер саме головне виростити їх до квітника. Армада армерія, один єдиний росточок поки. Не знаю, буде ще чи не буде. Так, далі дельфініум фонтан. З десяти один єдиний росточок. Також був на стратифікації. Так, простріл, сон трава. Було багато насінин, зійшло ось шість насінин. Ну, а далі ірис. Висівала насіння, і он один уже, одна насінинка вже дала малесенький пророст. Ще зовсім не зійшов, але вже з'явився. Це мій базилік, тут суміш лимонний, зелений і фіолетовий. Вже деякі зійшли, деякі он тільки-тільки протикаються. Далі у нас у лоточку віола багаторічна. Гарно дуже зійшли насіннячка, і он ще деякі прокльовуються. От. Отака віола суміш, шотландські гібриди. Дуже яскраві, красиві квіточки. Це багаторічники. Ще трохи і теж треба буде розсаджувати. Аренарія або піщанка. Із десяти насінин зійшло сім. Ну, от такі от. Потягнулися. Ну, дождуся справжніх листків, буду пересаджувати. Це арабіс або резуха, білий, багаторічник. Також он зійшли у мене із десяти всі десять. Гарні сходи. Далі петунія. другого лютого висівалася. Е, заявлено в пакетику десять гранул, але було дванадцять. І всі дванадцять проклюнулись. От така петунія Яремже. Бахромчата, яскрава.
Дуже гарне насіння. Леда Агро, якщо бачите, купуйте. А це бегонія з власного насіння. Дивіться, як гарно посходила. Багато сходів. Яка саме бегонія, не знаю, тому що в кучу складала з різних бегоній насіння, коробочки, які вистигли. Виросте, потім буду бачити. А це сходи обрієта, водоспад. Висівалася другого лютого і отак зійшла гарно. От. Отака обрієта, водоспад. Якщо все буде гарно, буде красота у мене в квітнику. Теж трошки потягнулася. Далі дзвіночки махрові садові. Також дуже непогано зійшли. І там ще деякі насіння прокльовуються. Е, насіння позаминулорічне. В минулому році я висівала своє власне насіння. Ці дзвоники є дворічні. Тобто перший рік ми їх висіваємо, вони ростуть, а на другий рік вони зацвітають. Е, якщо хочете такі мати дзвоники, їх кожного року треба сіяти. Так, а це у нас ротики. Львіний зів. Отакі низькорослі. Із десяти насінин зійшло сім. Арабіс резуха тільки рожева. Вісім насінин із десяти зійшло. Це у нас обрієта, тільки трішки іначе, зійшло тільки чотири насінинки з десяти. Далі у нас алісум скельний, аурінія, тільки два росточка, і то такі нещасненькі з десяти насінинок. Не знаю, чи доживуть вони до квітника, так хочеться. Армерія широколиста, було багато насіння, але не зійшла ні одна насінинка. І гейхера. Також немає ні одного схода. Була на стратифікації, і ось уже скільки стоїть, і немає ні одного. А найбільше мене порадували сходи примули.
Я вам розповідала, що дуже багато сіяла цієї примули. Це сіялось другого лютого. Без нічого, без ніяких стратифікацій, нічого, просто ви самі бачили, з пакетика висипала все насіння, висипала все, бо думала, як завжди, зійде одна-дві насінини, а вони зійшли майже всі. Насіння від фірми Яскрава, великоквіткова примула. Якщо все буде добре, у мене буде отакої краси повно-повно. Радію, як маленька дитина. Що нам треба для щастя? Щоб зійшли і виросли квіти. Так і є. Оце зараз тільки одна і радість наша. В таку нелегку годину у нас в Україні війна. І для того, щоб якось трохи відволіктися, сіємо квіти. Сіємо квіти, чекаємо на перемогу і будемо з квітами зустрічати наших захисників. А ось так виглядає на сьогодні моя газанія. Уже гарно підросла. А тут я висіяла, і вже он перші сходики пробиваються, кімнатний перчик Арлікін. Ну, ось такі справи у мене з розсадою на сьогодні. Всім дуже дякую, хто заходить до мене на канал, пише мені гарні теплі слова, коментарі, поради. Хто ще не підписався на мій канал, прошу, підписуйтесь. Я думаю, у вас буде у мене цікаво. Не шкодуйте для мене вподобайки, будь ласка. Пишіть коментарі, запитуйте, кому що хочеться взнати. Всім буду відповідати. Ще раз всім дуже щиро дякую за ваші перегляди, за ваші коментарі. Всім бажаю всього-всього самого найкращого. Здоров'я, миру всім нам. До зустрічі!